Попри складну економічну ситуацію та труднощі, пов'язані з війною, купити власну квартиру в Україні стає ще більш реально. Так, у жовтні цього року стартувала державна програма доступної іпотеки «єОселя». Якщо коротко, ця програма дозволяє купити житло в іпотеку під 3% річних і сплачувати за нерухомість протягом наступних 20 років. А тепер детальніше. «єОселя» – це державна програма, за якою певні категорії громадян можуть придбати житло у вигідну іпотеку. Придбати квадратні метри під 3% річних з 1 жовтня можуть деякі українці, які не мають домівки або хочуть покращити умови життя. Як скористатись програмою, розповів луцький забудовник Андрій Худоба.
Людина подає заявку, заповнює певну форму, вказавши там, вони вказують і сімейний статус, загальний дохід, а також про житло, яке хочуть отримати. Відправляють заявочку. Відповідно, вона розглядається і дається попереднє якесь погодження. От, тоді є певна процедура вже як і від забудовника, так і від банку.
Відтак далі вартість квартири оцінюватиме експерт. Якщо ж помешкання власникам підходить, вони врешті оформлюють іпотеку, при цьому сплативши перший внесок у розмірі 20% від вартості квартири. Після цього житло має власника, який може там проживати і протягом 20 років сплачувати іпотеку. Єдине, цю квартиру не можна продати, аж доки іпотека не буде повністю виплачена. Скористатись такою іпотекою під 3% зможуть військовослужбовці ЗСУ за контрактом, працівники СБУ, Служби зовнішньої розвідки Головного управління розвідки Міноборони, Національної гвардії, Держприкордонслужби, військові прокурори Офісу Генерального прокурора, працівники ДСНС, співробітники Служби судової охорони, особи начальницького складу управління спеціальних операцій Національного антикорупційного бюро, поліцейські та члени їх сімей, медичні працівники, фахівці та професіонали закладів охорони здоров'я державної та комунальної форми власності, педагогічні працівники закладів освіти державної та комунальної форми власності, а також наукові та науково-педагогічні працівники закладів освіти та наукових установ державної та комунальної форми власності.
Дуже багато людей залишились без житла, і тим більше ці соціальні категорії, які попадають під цю програму, вони теж в основному не забезпечені житлом. От. Тому що якщо розглянути і всіх освітян, все, вони не настільки в них високі зарплати, що вони могли собі придбати житло в іпотеку. От. Так само і військовослужбовці, і інші категорії.
які попадають. І це, я думаю, буде таким поштовхом.
Щодо інших категорій населення, то вони зможуть скористатися програмою вже з 1 січня 2023 року. Зокрема, йдеться про внутрішньо переміщених осіб та інших громадян, які не мають житла або його площа менша ніж 52,5 метрів квадратних на особу. Для них діятиме ставка 7%. Мінімальний стартовий внесок також 20% від оціночної вартості обраного житла. Термін виплат – від 1 до 20 років. На думку фахівців, нова іпотечна програма однаково вигідна як покупцям нерухомості, так і забудовникам. Це суттєве оновлення державної програми, можливість інвестувати в будівництво житла та купувати квартири у старих будинках.
Справді на сьогоднішній день іпотека на 20 років під 3%, да, ну я рахую, чи верніше на мою думку, це найкращі умови для придбання нерухомості не тільки зараз, там військовий час, да, але і взагалі за весь час. От, по іпотечних продуктах це на сьогоднішній день саме він найкращий. Воно це має стати таким суттєвим поштовхом для відновлення ринку нерухомості.
До слова, з початку старту програми заявку на придбання житла у іпотеку подали більше 15 тисяч українців, і з кожним днем програма стає все популярнішою. За словами розробників, програма має лише соціальну місію, покликану вирішити житлову проблему для сотень тисяч українців.